У Галичі депутати зібралися на сорок дев'яту сесію міської ради, аби обговорити ряд важливих питань. Одне з пріоритетних стосувалося бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. За словами начальника фінансового відділу Сергія Канюки, загальний обсяг бюджету територіальної громади, спеціальні та загальні фонди розрахований на сто дев'яносто один мільйон гривень.
По загальному фонду ми очікуємо поступлення в сумі сто вісімдесят три мільйони вісімсот дванадцять тисяч гривень. В тому числі ця сума включає в себе освітню субвенцію шістдесят дев'ять мільйонів триста сорок сім тисяч, базову дотацію дев'ятнадцять мільйонів чотириста одна тисяча, яка менше в порівнянні з цим нашим двадцять третім роком на п'ять і п'ять мільйонів гривень. По спеціальному фонду очікуємо сім мільйонів чотириста тридцять одну тисячу гривень.
У пріоритеті цьогорічного бюджету видатки на підтримку Збройних сил України, а також фінансування програм на підтримку соціально вразливих верств населення, каже голова громади Олег Кантор.
У нас є три програми. Є програма забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в Галицькій територіальній громаді. У ній закладено сім і дев'ять мільйона гривень. Є програма соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. В даній програмі навіть членів сімей загиблих ми щойно отримали, військовослужбовців, захисників та захисниць, які брали участь безпосередньо у захисті нашої держави. В даній програмі п'ять мільйонів. І є програма, яку щойно ми з вами затвердили, комплексна програма соціального захисту населення Галицької територіальної громади. Якщо добре порахувати, це є сім і дев'ять мільйонів гривень, п'ять мільйонів і три і сім. Це є більше як п'ятнадцять мільйонів гривень.
Не обійшлося й без проблемного питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Зокрема, місцевому забудівнику вже вкотре не дозволяють розпочати будівництво на його приватній території.
Щось в мене вже? Що вже в мене зависає?
Ви не хвилюйтеся, може, пальці припотіли.
Не, я тако сильніше дійсно вона не це. За одинадцять. Рішення, на жаль, не прийнято.
Поспілкуватися із забудівником журналісти мали можливість лише по телефону, адже він з волонтерською поїздкою вирушив на східний напрямок.
Я рахую, що на сьогоднішній день такий складний час для нашої країни, якщо депутати не підтримують розвиток приватного бізнесу, людей, які готові інвестувати і вкладати свої приватні кошти в розбудову міст, наголошую, приватні, не бюджетні, людей, які купили землю інших людей, яка є їхньою власністю, і вони на цій даній земельній ділянці, яка є їхньою власністю, хочуть будувати житловий будинок, тобто давати надію іншим людям, щоб вони вкладали і купляли квартири в такий важкий час. Депутати голосують проти, або просто утримуються, або не підтримують, або так, як, наприклад, секретар міської ради пані Віра Костишин каже, я маю свою думку. Це не її власна думка, я хочу їм ще раз сказати. Це думка має бути, вони мають керуватись думкою громади.
Міський голова наголосив, що він зацікавлений у розвиткові інфраструктури на території Галича, тож не розділяє рішення депутатів.
Я за те, щоб в Галичі, тим більше при в'їзді, люди збудували відповідну будівлю, яка була би окрасою нашого міста, і коли люди наші, і наші, і хто в гості приїжджає до Галича, що це було приємно, щоб люди могли зайти і сказати, от я там був, але ми, як, як то кажуть, є такий магніт. Зупинився там, а подивився там король Данило і підняв голову, а там замок, і воно так. Е, ну, ви знаєте, є свої моменти стосовно того, що дехто з депутатів не хоче голосувати. Ну, я думаю, що якщо та людина, хто є власником даної земельної ділянки, яка хоче, щоб змінилося цільове призначення і за це проголосували, йому треба просто прийти, поспілкуватися з депутатами. Я думаю, що наступного разу це питання вже вирішиться. Просто не треба, щоб хтось за нього робив це. Треба, щоб він сам прийшов і все буде добре.
Нагадаємо, депутати міської ради вже вкотре не підтримують питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, і місцевий забудівник не може розпочати будівництво на приватній ділянці. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.